Так, заїхав на Prime, заправиться. А тут така історія. Ось бачите, стою, шлангу засунув. Немає солярки для мене. Оказується, не так все просто. По техпаспорту не просто заправить, а треба цей, щоб виділили солярку саме на мою машину. Якщо не виділили, то не заправлюсь. А я так розумію, що фірма тільки купила солярку, заказала і мою машину не прописала. Зараз я сказав, і вони там роблять, прописують. Я вже хвилин 10 чекаю, щоб заправитися. Добре, що ззаді ніхто не під'їжджає, а то прийшлось би і кудись від'їжджати чи що. Отак. Так, заправився. Швиденько від'їжджаємо. Не так просто я заправився опять. Таки дождався я, поки прийде мені паливо. Почав заправлятися, 100 з чим-то літрів заправив. І світло відключили. Оце да. Ну, в Україні у нас часто таке відключають світло. Так, там їдуть машинки. Не будемо поки п'ятак висовувати. Почекаємо. Світло відключили і що? Ждав, поки переключиться на генератор. На генератор переключилися, потім я і заправився. І оце тільки виїжджаю. А по плану що? Їдемо все-таки на митницю. В Вінницю. Місто Петі Порошенка, який знаходить скарб частенько. Так, будемо вириватися. Любить шоколадних зайців та полюбляє Томасів. Так, ну що, будемо там митниця, але поки з документами щось нічого не понятно. Як завжди, наші брокера, логісти роблять якісь косяки. В общем, наклеїли мені наклейки на бігбеги. А наклейки ті неправильні.
Jedź 20 kilometrów.
Якийсь неправильний контракт. Тепер треба всі ці наклейки буде здирати і клеїти нові. Ну, типа, це якісь бірки, ви поняли, на ці беги. І десь мені дівчина якась в Вінниці їх має винести, і я маю ті здерти, нові наклеїти, а потім заїхати на митницю. Чи зразу заїхати на митницю, а мені на митниці винесуть нові бірки. Ну, щось таке, хлопці, не зовсім зрозуміло. Так, тут волна, треба отак об'їхати. Оце по цим полосам можна замічати, там де от колес остаються сліди, значить там якийсь горб. І люди підскакують і вставляють сліди.
Так що по плану їдемо на Вінницю. Ну, я десь там стану, заночую. А завтра вже на митницю.
Ну, ось так ось я став в Вінниці на ВОГі. Такий оживлений ВОГ. Там вон метро. Тут ось я так от на дорозі, можна сказати. Там, правда, ще дві фури. Тут була фура переді мною зранку. Та чекаю дзвонка брокера, який скаже, що можна заїхати на митницю, бо вони ж там перепутали ті бірки. Чи мені сюди привезуть бірки і правильні ЦМРки, бо мені дали ліпову ЦМР, щоб доїхати сюди. Та зараз опять спробую перетягнути або подивитися хоча б, що там з нашими бегами. Попустило їх чи ні. Так. Ось і бірки, бачите? Це сказали, що вони неправильні. Що тут? Затягнуто. Цей маленький затягнутий. Ну, що йому маленькому буде, понятно. Дивимося, що наші здорові беги. Так. Ну так нормально, в принципі. Ну, оцей так трошечки наче попущений. Ну, це я два кидав, дурньою вже типу маявся, але у мене був лишній, типу. Я затягнув. Так, що тут? Ну, я вам скажу, що в принципі более-менее. Може, парочку щелчков буде. В принципі, более-менее. А то з досками, бачите, яка ситуація? Ці, типа лайфхак мій. Можна просто чисто от нихер делать, розшторить і попробовать затянуть. А так начебто нічого. О, це і мертво, хлопці, дивіться. Доски як работають, а? Цей крайній теж у мене на двох ремнях, ну вообще мертво, реально. Мені кажеться, він навіть щелчка не зробить. А цей? Цей теж мертво, пацани. Реально. Щелчка не зробить. А ті, що по два, без досок. Бачите, ці хитаються трохи. Ну цей теж хорошо, я вам скажу, затягнутий зараз. Угу.
Все-таки перетяжка дело серйозне. Бачите? Мертво.
Як перетягуєш, навіть не буду вже лізти туди. Ну так, чисто ради прикола, може, зараз протягну там пару щелчков, може, якихось. Все равно ждать брокерського звонка.
А ні, дивіться. Два щелчка. Три щелчка. Чотири, все. Це бег, що з досками, який начебто не шевелився. А ну цей. Той був 4. Раз, два, три. Ну і цей 4. По 4 щелчка. А ну цей. Наверное, ж тоже на 4. Наверное, тоже на 4. Раз, два, три, четыре. А ну пятый. Пять. Цей на 5. В общем, така утренняя зарядка. Пройдусь тоді всі ці беги зараз. Прощолкаю. Прощолкаю та й буду довольний.
Хлопці, давно я не готував при причепі. Варю макарошки, бачите? Так я чекаю, поки мені
ці наліпочки зроблять, буде з тушонки така зажарочка. Туди закину. Бо треба щось поїсти, а нічого нема вже. Чекаю, що робити, думаю. Буду готувати. Ніколи мені просто чекати. Можуть, звісно, зараз позвонити, сказати, заїжджай на митницю. Ну я вже, мабуть, доготую, а потім заїду. Ось така митниця. Віддали мені на кінець мої документи. І зараз буду залазити, переклеювати оці наліпки на мішках, на бігбегах. Та будуть начебто розмитнювати потихеньку. Хлопці, виїхав я з тої митниці і їду зараз через Житомир, через Коростень на Сарни. Мені там мають поміняти ті колеса на причепі, ото ось останнє, що я вам показував. Того, що вони вже зовсім страшні, і треба це зробити. На цій митниці, звісно, було в мене одне приключення. Трохи заляпане стекло, да, хлопці? Ну, вибачте, мухи ці не співають цей. Ну я помию, хлопці, це стекло.
Як на кордон приїду, я хочу в машині там поубирати, того що в мене буде, я так розумію, час. Бо історія така. У мене ще немає фітосертифіката. На ці всі речі, які зерно, вони мають бути, мають, ну, з собою фітосертифікат. Але діло таке, що загрузили 4 машини, і ще четверта грузиться тільки в Одесі. І сказали, що цій четвертій машині дадуть всі 4 ці фітосертифікати, і він потім має нам їх передати. А він ще тільки завантажився, чекає документи, як я ото там чекав сутки, не знаю, скільки він буде чекати, дай Бог, щоб скоріше. Потім він поїде на митницю в Вінницю, там, де я вже замитнився, а потім поїде на кордон, і там ми зустрінемося, я так розумію, і він передасть нам цей сертифікат. Ну, то в мене буде там час. Помити машину, стекло вимию. Він наче час в мене був, хлопці, і на вогі, але знаєте, воно сидиш, ждеш там, поїдеш, не поїдеш. Я ото поки їсти приготовив, то поки виспався нормально. А потім уже наче заїжджать на митницю. Ну, а там я точно помию. Цей, хлопці, ну, ще була в мене цікава одна історія. Зараз покладу, може, ну ладно, я вам так розкажу. Ще була цікава історія на митниці. Пішов я здавати документи. Здав, він мені каже, візьми пломбіратор і запломбуй. Ну, кажу, добре. Взяв цей пломбіратор та й пішов. Іду, йду, а до машини так далеченько йти, хлопці. В Вінницю там я став коло заїзду, а там, де ці брокера чи таможенники сидять, то так іти треба через всю територію цієї митниці. Дійшов, зібрався пломбувати, дивлюся, там немає одного цього клавіші цієї, що притискує, як її назвати правильно. Випала вона по дорозі десь. Ого, оця з гербом, там одна з датою, друга з гербом. Я давай її шукати, ходив, ходив, шукав, шукав. Немає. Оце да. Ну, думаю, що робити? Треба йти признаватися, що загубив, здаватися, так сказати. Пішов до нього, кажу, блін, ну оце не знаю, дійшов, десь випала ця губа чи клавіша, як її назвати. Загубилася, блін. Цей, він такий. А він уже мені документи оформив, ви поняли, хлопці. Такі документи мені, такі недовольні документи видав. Каже, ну все, іди. Я кажу, так підождіть, треба ж пломбу поставити. Каже, це твої проблеми. Ого, думаю, оце попадалово.
Ой, розвернувся, пішов, думаю, що робить? Давай дзвонить тому брокеру, кажу, така ситуація. Вона каже, да, ну блін, зараз буду дзвонити, узнавати. Дивіться, які тут напливчики. І машини там зліва йдуть. Так прижався, як зміг. Ретардою тормозив. І цей. Позвонила, потім каже мені, він зараз до тебе прийде, не кипішуй, типа. Коротше, він прийшов, запломбував, я ще раз вибачився. Ну, блін, ну не знаю. Може, там було якось погано закріплено, ви розумієте? Я поки йшов, воно вискочило. Я що, дивився на того пломбіратора, я просто держав його в руці і йшов собі. Отака фігня. Ну, слава Богу, він мені запломбував. Я тепер їду. Ну добре, хлопці, їдемо. Тут же дорога непогана, а там от я не знаю, як від Житомира до Коростеня. Там, кажуть, хлопці, погана дорога. Ну поїдемо, подивимося. Поїдемо, подивимося, хлопаки. Варіантів немає. Надо на Сарни міняти резину. Бо резина дуже печальна. Поїхали. Так, з'їхали з Житомирської об'їзної. То тут дорога шикарна, поки ідеальна. Дай Бог, щоб така була аж до Коростеня. Ось воно, хлопці, проїхали кілометрів 10 і все. Файна дорога скінчилася. Тут ось якесь село почалось. Я так розумію, це все. Латка на латці. Будемо котитися. Ще якийсь ремонт мосту. Хлопці, ура! Дорога наладилась. Клас! Ну там кілометрів, нервно, до 10, може 5-10 я проїхав по поганій дорозі. І зараз автобан. Знову таки, якщо буде така дорога до кінця, а мені ще он 44 кілометри до кільця, То буде класно, але я сумніваюсь, мабуть, знову потім почнеться така дорога, як під Царичанкою. Хлопці, розмічтався я. Ось капець, латковий ремонт почався. Скачемо тут, як не знаю хто. Наш латковий ремонт це як? Накопати ями по всій дорозі, причому на двох полосах. І на твоїй, і на зустрічній, аби ти, ну, вже ніяк не міг об'їхати. Щоб точно в'їхав в ці ями. Ну а потім все, будь ласка, будемо чекати, поки асфальт підвезуть. Ось дивіться отут. Як тут не в'їхати? Ну, правим колесом в'їду в оцю маленьку. Оп, оп. Добре, їдемо. Підведемо, хлопці, краткий итог. Як вам мої фари? Дивіться, туманки включаю. Раз. Краще стало. Ні, ну я хотів вам друге розказати. Показати цю дорогу, по-перше. Це вже при виїзді на Варшавку.
Ну а по-друге, сказати вам итог, все-таки, чи стоїть їхати сюди з Житомира на Коростень. Ну, все-таки, хлопці, стоїть. Несмотря на оці ями, так, оці ями, вони тільки коли вже до Коростеня доїжджаєш, і потім, коли вже їдеш, типа, по об'їзній Коростеня чи що, то такі ями. А так там в основному полатано, но типа як Царичанки, треба їхати все одно потихеньку, помаленьку. Ну, так я тут їду. Ну, там можна швидше, там можна 30 їхати, 40. Ну, це так, щоб машину не гепать. Виключу, бо вон, бачите, моргає, що його сліплять, може, мої ці, як їх, противотуманки. Так, отут перекотимося ці рельси, переїзди. Але і там багато участків, хлопці, дороги, оп, оп, де одремонтовано, от як тут. Тільки там, ну, такі куски добрячі, там можна так кілометрів до 10. Нічого не видно, да? О, щось видно. До 10 там это, кілометрів нормальної дороги. Ну, саме погано це, звісно, тут в Коростені. Ну, тут не сильно багато. От мені 4,8 кілометра, ось бачите, осталося. Ну, тут десь 7 кілометрів отакої поганючої дороги. Ну, а там можна, в принципі, можна поїхати, якщо треба дуже. Не то, щоб так на кожен день, але якщо треба, то можна.